Жовті-жовтісінькі тюльпани. І одного відтінка, і іншого, і прості, і ранні, і пізні. А ще ось такі повні. Ось такі. Прям як півонії. Дуже гарні. Це знайшла ще жовтий нарцис, не оцвівший. Бо всі ось решта вже пооцвітали. А це ось тіньочку. І через те він такий ще не розцвівший. А ось такий жовтий сонячний кущик. Це бурачок або різновид алісуму. Простенький, але коли його багато, він гарний. Дуже яскравий весняний колір. А це ось доронікум. Мабуть, так звучить його назва. Схожий на ромашечку. Теж дуже яскравий, дуже теплий колір.